Цензуру, да.
Let's go. Так, так а що ви шепотом? Можна не шепотом?
Все равно на вас звук нет.
Да, ты можешь вот воткнуться в наушники, вот у меня тут есть.
Я хочу с телефона или нет?
А, с телефона? Хорошо.
Ну, типа, знаешь, как сторонний этот пассажир, да.
Да, чисто для контроля. Вот держи.
Сторонний контроллер.
О, спасибо тебе. Сторонний пассажир.
Держи ушки.
На макушке.
Тут народ пишет.
Ну да, у нас народ пишет.
Слышно, кстати. Боже, у меня же есть не знаю.
А, новый телефон. Так, ну что, мы готовы, да?
Так, все, реклама пошла, да, реклама заканчивается, да.
Да, 3 минуты до эфира. Почему помидор...
Так и есть.
Да, мы уже должны начинать. Ну что, готовы, да?
Давай.
Хорошо. Егей. Так. Егей! Ми раді вітати вас на нашому новорічному розіграшу подарунків від компанії «Yug Contract». Сьогодні особливий день, тому що трансляція йде у нас абсолютно на всі регіони України. Тобто в кожному куточку України, де є компанія «Yug Contract», ви можете бачити це відео, а також брати участь. Та чого брати? Ви вже автоматично берете участь в розіграші новорічних подарунків. Ми сьогодні всі разом готові розіграти для вас тут цілий стіл надзвичайних. Сам би собі забрав багато чого. <laughs> Ладно, не буду вас мучити. У нас ціла компанія, оце наш такий великий Yug Contract. Бачите, скільки нас багато. Ціла коробка назбиралася по всій Україні. Отже, перейдемо до першого подаруночка. Що там у нас, що там у нас, що там у нас? Так, ми розігруємо термочашечки, термокружечки. І ще, да, ну, давай, давай. О, під супчик. Гаряченьке на роботу. Клас. Отже, термочашечка номер 1. Кручу, верчу, шукаю переможця. 1, 2, 3. Маленька термочашечка у нас іде Федуняк Віталій Валерійович, Чернівці, служба канала збиту F5. Вітаємо переможця! І напишіть обов'язково нам в чат, якщо ви зараз дивитесь і бачите, що ви виграли термочашечку, відпишіться нам зараз у чат і поставте лайк. Так, йдемо далі. Чашечку розіграли. Термочашка номер 2. Так, кручу, шукаю, шукаю переможця. Шукаю, шукаю переможця. Так, є.
Друга чашечка йде Скоробагачко Марина Володимирівна, місто Київ, група КС по роботі з гіпер- і супермаркетами. Вітаємо переможця! Так. Далі. Синенька чашечка з ручечкою. Дуже зручна, ще й з кнопочкою, да? Да, відкривається, закривається, не потіче. Бо це ж наша торгова марка, да? Вона хороша, якісна. Так. Переможець Гончаренко Дмитро Іванович, місто Київ, управління продуктової категорії, посуд і декор. Як символічно. Вітаємо переможця. Так. Ну і для супчика, для гаряченького. Куди ж у нас поїде наша бадєєчка? Бадєєчка у нас дістається. Милащенко Віктор Анатолійович, Полтава, адміністрація. Дякуємо. Так, що у нас далі? Які у нас далі подаруночки? Набір. Чашечка, тарілочка і глибока тарілочка. Limited Edition. Вся в зірочках. Ну як можна не бути зіркою з таким набором? Кого ми зараз зробимо зіркою, га? Кручу, вірчу, запутать хочу. Так, і зірковий набір посуду у нас іде Старинець Ольга Анатоліївна, Київ, відділ по роботі з первичною документацією, дистриб'юторсько-кредиторською заборгованістю. Отак. Будете нашою зірочкою. Дякую. Наступний приз, будь ласка. Ой, ну така смакота просто. Дві пляшки Хугардена. Ще й з фірмовим бокалом. А можна я собі заберу, да? <laughs> Не можна, тому що я сьогодні святковий олень, і я буду діставати переможця. Хто у нас буде пити невдовзі Хугарден? Сірий Святослав Володимирович, Тернопіль, служба каналу збиту GSM напрямок. Вітаємо! Так, що у нас далі? У нас далі йде щоденник Capture the Dream. Ви можете весь наступний рік собі запланувати, що ви хочете, як ви хочете, і воно обов'язково збудеться. З такою яхтою, звісно. Так. Раз, два, три. І and the Oscar goes to Jingle Bells. Да, рок. Штерєва Боліцька Юлія Павлівна, Одеса, служба сервісу. Вітаємо! Так. Раз, два, три. Льодяники, новорічні льодяники. Ну класно ж. Супер-пупер. Так, я бачу, і ви також бачили, що у нас напросився вже один переможець. Він сам просто вистрибнув з коробки, і я його дістаю.
Перша цукерка у нас іде. Ожгевич Ігор Петрович, Івано-Франківськ, склад. Вітаємо. Правильно, всі разом цукерки? Всі чотири? Всі чотири в одному йдуть. Я вас вітаю. Чотири цукерки. Егегей. Так, окей, добре, йдемо далі. Як бачите, як гарно, що ви вискочили з коробки самостійно. Так, і що, у нас так само два набори йде? Теж одному чи двом людям? Двом людям. У нас два набори новорічних іграшок, ялинкові прикраси. Так. Ялинкові прикраси. Шукаю, шукаю, куди ж вони поїдуть. Так. Пода Ігор Анатолійович, Чернігів, адміністрація. А другі ялинкові прикраси до нас поїдуть до Суботи Віталія Івановича, Харків, транспортний відділ. Далі. Блютуз-колоночка Ерго. Розмовляє українською, автономна, класна, з карабінчиком. Кому ж вона дістанеться? Один, два. Ой, знову два, знову дві бумажечки. Хтось постійно хоче... Я відчуваю, що ви хочете виграти цей подарунок. Ладно, зробимо тоді так. Карпенко Ірина Вікторівна, Чернігів, група дистриб'юції FMCG. Ви тепер у нас будете з музичкою. Так. А другий переможець, який так само вистрибнув з коробки, отримує чудовий блокнот-щоденник Be you, the world will adjust. Будьте собою і не зраджуйте собі, ви класні. Вітаємо переможця, що сидимо? <laughs> Так, я нагадую, що переможці, якщо ви нас бачите, і якщо ви відчуваєте, що ви вже маєте при собі ці подарунки, відпишіться нам у чат і поставте лайк, нам буде приємно. А також підписуйтесь на канал Юг-Контракта ютубовський, для того, щоб бути в курсі всіх найцікавіших подій в компанії. Правильно? Правильно. Ой, вкуснятина. Ну така смакота, ну просто так само би залишив би собі. Набір Ягермейстер з двома скляночками, з двома чашечками, які треба подавати при температурі мінус 18, щоб це смакувало добре. В морозилку обов'язково пити тільки мінус 18. Жураківська Тетяна Миколаївна, Херсон, група каналу збиту FMCG.
Будете смакувати, згадайте мене обов'язково. Да, я ж олень все ж таки. Так, ще у нас іде, так, будь ласка, ще у нас один блокнотик, щоденничок. Яскравий, як не знаю що. І хто у нас буде яскравим сьогодні разом з блокнотиком? Климов Андрій Геннадійович, місто Київ, служба ремонту IT, Portable Медтехніка. Єй! Далі. Знову повертаємося до солодощів. Особисто моє дитинство пройшло разом з Несквіком. Тому дитиною себе у нас відчує. Впасти в дитинство, це так класно. Орлова Ванда Юріївна, місто Київ, напрям Проморітейл. Вітаємо! Так. Безпровідна Bluetooth гарнітура навушники від Ergo 490. Дуже класні. Я перевіряв особисто. І насолоджуватися чудовим звуком у нас буде Валях Оксана Васильівна, Полтава, фінансовий відділ. Так, що, знову до солоденького? Цукерочки, цукерочки, різдвяні новорічні з Дідом Морозом. Да. Новорічні цукерки, солоденьке. Айвазян Нарина Юріївна, Івано-Франківськ, група документообороту меднапрямку Івано-Франківська. Вітаємо переможецю! Так, ще пакетик солоденького, якраз на новорічну тематику. Він ще й з метеликом, ой, який прикольний. Так. Солоденьке, солоденьке. Гаврилоє Юлія Дмитрівна, Чернівці, група документообігу, потребительська електроніка. Чернівці. Вітаємо! Знову солодке. Ну а як же ж, це ж Новий рік, має бути солодко в житті. Набір цукерочок. Так. Набір цукерочок. Такі цікаві вони. Продовгуваті, смачненькі, різнокольорові. І смакувати у нас буде Рудь Євгеній Васильович, Одеса, служба каналу збиту, IT-напрямок. Ах, дуже, дуже круті, дуже крута гарнітура, бездротова, ерго, вкладиші, обов'язково. Вони з окремим кейсом, вони такі. Коротше, що я тут розказую? Вони просто класні. Ви можете також подивитися на YouTube-каналі наших відосиків, їх аж два. Так що подивіться, підпишіться. І от зараз оці обалдітельні навушнички до нас поїдуть до Поїдуть до Лободи Ірини Олександрівни в місто Київ, група дистриб'юції з FMCG. Ой. Ви вже чуєте, да? Клас! 5. Цілих 5 пляшок у нас шампанського. І ми розігруємо по одній, правильно? По одній. Смачненьке, грайливе, егегей. Так, не буду томить, не буду томить. Треба, тому що вже треба пить. Ще тільки з утра не випив, день пропав, правильно? <laughs> Тому перша пляшка у нас іде Лещенко Олег Петрович, місто Київ, група відправлення. Так. Друга пляшка у нас іде Карпінська Віта Володимирівна, місто Київ, служба БТ напрямку. Третя пляшка у нас іде Прус Микола Петрович, Івано-Франківська адміністрація. Четверта пляшка у нас іде Підлипінська Христина Артурівна, місто Харків, служба дистрибуції посуд. І остання пляшечка у нас піде Тихоненко Валерій Віталійович, Вінниця, GSM напрямок. Заїсти ці всі чудові напої солоденьким, у нас буде Ферреро Роше. Набір цукерочок. Вони такі хороші, вони такі смачненькі. Смачненькі, смачненькі. Як Соловйова Ольга Володимирівна, Миколаїв, група документообігу і збита IT напрямок, Миколаїв. Так. Ну і завершити цей розіграш трьома коробочками Рафаелло. Сама ніжність, сама ніжність в цих цукерочках. Так. Кобзева Ксенія Олександрівна, місто Київ, служба напрямку МБТ. Так. Далі ще у нас двоє, інтрига зростає, я вже відчуваю. Ой, ой. Так. Захарченко Михайло Олегович, місто Київ, група по роботі з продуктовими гіперсупермаркетами, напрямок посуд. І третя коробочка у нас іде. Третя коробочка. Донець Олександр Миколайович, місто Київ, група маршрутних відправлень. Все, да? Да? Ну, як бачите, у нас все було в прямому ефірі, все чесно. Я нічого не виграв. <laughs> І тому мені можуть віддати мій паспорт.
Добі свободен. Всім дякую, цілую, люблю. Ми дуже раді, що ви працюєте разом з нами. Я сподіваюся, що ми ще розіграємо не один набір цікавих штучок, але це буде згодом. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал Юг-Контракта і дякуємо, що ви з нами, з нашою великою, чудовою, дружною родиною. Цілую, люблю, па-па!